Українці відзначають різні свята – релігійні, державні і сімейні. Відомі релігійні свята – це Різдво і Великдень. У ці дні українці не працюють. Вони проводять час вдома зі сім'єю. Напередодні Різдва і Великодня люди купують продукти, готують їжу, прибирають вдома. Вранці вони йдуть до церкви, а після обіду у гості до родичів чи друзів. Відомі державні свята – Новий рік, День Незалежності, День Конституції та інші. Це також святкові дні, коли не працюють фірми і організації. Діти не йдуть у школу, працюють тільки магазини, великі супермаркети і розважальні центри. Популярне сімейне свято – це день народження. У цей день усі вітають іменинника із днем народження. Бажають йому щастя, здоров'я та успіхів. Іменинник отримує подарунки. Підлітки зазвичай дарують кульки, квіти, парфуми, а дорослі і батьки – гроші, різні прикраси і солодощі. Ось такі привітання надсилають імениннику. Хай здійснюються всі мрії, хай щастить у коханні. Вітаю з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я та успіхів. Бажаю щастя, оптимізму, гарного настрою!